В Енакиево, я верю, в ближайший уже учебный год будет создано новое высшее учебное заведение. Пока не будем раскрывать все карты, но поверьте, это будет, это уже, так сказать, проект, который реализуется, свое высшее учебное заведение. Второе. Мы работаем вместе с руководством областной государственной администрации, с управлением образования и науки Донецкой области по созданию специализированного физико-математического лицея. Это тоже не бумага, это уже проект живой, реализующийся, потому что учителя физики, математики, астрономии этой Донецкой Енакиевской средней школы, они уже прошли стажировку в лучших математических лицеях, в лицее информационной технологии в Киеве, и сейчас готовят уже, ну, свою экспериментальную программу. Третья позиция, тоже которую поручил создать президент Енакиево, это лицей с медико-биологическим углубленным образованием, с углубленным образованием по химии.
По закінченню свята за особисті досягнення у позашкільному і патріотичному вихованні молоді, багаторічну сумлінну роботу міністр освіти і науки Дмитро Табачник вручив державні нагороди. Зокрема, почесне звання «Заслужений працівник культури України» присвоєно директору Єнакіївського музею імені Георгія Берегового, а заслуженим вчителем України стала ветеран педагогічної праці. Орден за заслугу третього ступеня було вручено президенту молодіжної громадської організації «Спортивно-технічний клуб «Союз». Олександр Овчаренко, Андрій Долгій, Регіональна служба новин.
Міністерство освіти підготувало нові умови прийому до вищих навчальних закладів. Відтак, у 2014-му наявність обов'язкового для всіх напрямків підготовки сертифіката зовнішнього незалежного оцінювання з української мови та літератури може стати нормою не для всіх вишів. Університети, що мають статус дослідних, отримають право визначати перелік конкурсних предметів для вступу, а також розроблятимуть свої правила прийому. Очікується, що такі нововведення Міносвіти затвердить вже найближчим часом. Перші підсумки. Верховна Рада сьомого скликання працює рівно рік. Вибори народних депутатів проходили за змішаною системою. У 42-му мажоритарному виборчому окрузі Донецька перемогу отримала Тетяна Бахтєєва. Яким був минулий рік для народного депутата стосовно діяльності у виборчому окрузі, дивіться далі у сюжеті.
Річні підсумки. 28 жовтня виповнюється рік, як працює Верховна Рада сьомого скликання. Для народного депутата Тетяни Бахтеєвої цей час не минув дарма. Особисті прийоми, допомога ветеранам, дітям-сиротам, інвалідам, школам та будинку дитини «Малятко», відкриття дитячих майданчиків, путівки до санаторіїв, заходи до значних подій та пам'ятних дат. Також торік за ініціативою Тетяни Бахтеєвої було започатковано проєкт «Я можу врятувати життя», у рамках якого школярів та студентів навчають навичкам надання першої медичної допомоги.
За этот год я искренне хочу сказать, что я всегда рядом со своими избирателями, с их проблемами, с их Возможностью помочь им, это всегда.
Народним депутатом Тетяна Бахтеєва є з 2002 року. Наразі вона і голова Комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я, тож її законодавча діяльність направлена саме на медичну сферу. Головною гордістю Тетяни Бахтеєвої є її перший законопроект у 2002 році. Наразі це вже додаткові статті у Законі України про охорону здоров'я щодо пільг медичним працівникам. Втім, це не одна законодавча зміна.
Я просто очень горжусь, что мне удалось написать три очень важных закона в новой редакции для нашей страны. Это закон о борьбе с туберкулезом, который очень важен, новый закон о борьбе с СПИД, ВИЧ-инфекцией и новый закон о борьбе с инфекционными болезнями. И скажу, что законопроект о борьбе с туберкулезом, ВИЧ, СПИД-инфекцией признан Всемирной организацией здравоохранения лучший в Европе.
Окрім того, вже підготовлені до розгляду ряд інших законопроєктів. Ще одним з головних пріоритетів діяльності народного депутата є спонсорська допомога мешканцям її округу, подарунки учасникам різних конкурсів та фестивалів. Один з таких – «Краса без обмежень». Так торік одна з сімей отримала дорогий подарунок.
В прошлом году меня просто покорила семья Снежаны и Володи, и которые оба на коляске воспитывают сына Даниэла, но жили просто в антисанитарных условиях, в настоящем сарае, даже не в бараке. И я подарила им трехкомнатную квартиру с ремонтом, со всеми удобствами. Бываю у них в гостях, звонимся, они меня поздравляют, я их всегда поздравляю, в курсе всех событий.
Як зазначає сама Тетяна Бахтеєва, тепер вона хоче приділити увагу студентству, зменшити вартість навчання та покращити умови проживання в гуртожитках. Марія Голобокова, Сергій Чорний, Регіональна служба новин.
32 телевізійних канали з чітким зображенням і ніякої абонентської плати. Вже понад 95% населення Донеччини дивляться цифрове телебачення. Про особливості такого мовлення дізнаєтесь у сюжеті.
На Донеччині неабияк зростає попит на телетюнери Т2. Все через те, що цифрове телебачення охоплює вже майже 99% території області. Більша частина населення вже стала глядачами цифрового телебачення, та є ще багато тих, хто лише планує поповнити когорту телеглядачів майбутнього. Кожен бачить у цифрі свої переваги.
Ну, я им пользуюсь уже почти год. Ну, преимущество тем, что я смотрю каналы, которые мне нравятся. Ну, не все, конечно, принимают, но меня устраивает.
Ну, если, допустим, имеешь обычный телевизор, да, лучевую трубку, то разницы никакой не заметите. А если современную панель, то ощутимо.
Масово на цифрове мовлення українські канали почали переходити минулоріч. Донецька обласна державна телерадіокомпанія ліцензію на цифрове мовлення отримала 1 січня 2012 року. На території Донецької ОДТРК розташований і концерн філіалу радіозв'язку, радіомовлення і телебачення. Саме там аналогове телебачення перетворюють у цифровий формат.
И от центральной аппаратной областной телерадиокомпании приходят нам по кабелю сигналы видео и звука, и дальше они заходят вот В этот вот кодер. Здесь, собственно, и начинается вся цифра. Здесь видео и звук преобразуются в цифровой сигнал. Дальше они заходят на коммутатор. И потом по вот этим вот модемам они раздаются по всем направлениям, по всей области.
Наразі в Донецькій області є 7 передавачів цифрової мережі. За словами генерального директора Донецької обласної державної телерадіокомпанії Олега Джолоса, саме завдяки їм глядацька аудиторія каналу збільшилась з 2 до 4,5 мільйонів глядачів.
Я могу говорить о тех данных, которые предоставляет компания «Зеонбуд». Вот согласно этим данным, зона покрытия в цифре Донецкой областной государственной телерадиокомпании составляет 95% территории Донецкой области. Это и север, юг, центр. И, соответственно, если мы берем во внимание количество жителей в нашем регионе, то это аудитория, ну, 4,5 миллиона человек. Если мы берем аналоговое вещание, то это аудитория порядка 2 миллионов человек. То есть разница, безусловно, есть. Но второй вопрос, имеют ли эти домохозяйства, жители нашего региона, возможность принимать цифровое наземное эфирное телевидение. Для того, чтобы такая возможность была, необходимо приобрести приставку TV-тюнер, которая позволяет нашим телевизорам понимать цифровое эфирное вещание. Без этой приставки, безусловно, с эфира цифровое телевидение принять сложно, невозможно.
Разом з переходом на цифровий формат мовлення на Донецькій обласній державній телерадіокомпанії оновлена технічна база.
Создана высокоскоростная гигабитная локальная сеть, которая объединяет 7 монтажных аппаратных нелинейного монтажа, дата-серверы, два вещательных сервера, Capture Box, Airbox, аппаратную техконтроля, аппаратную звукорежиссуру.
Наразі Україна перебуває у стані перехідного періоду з аналогового на цифрове мовлення. А згідно з міжнародною угодою Женева-2006, що підписала Україна вже 17 червня 2015 року, аналогове телебачення на території нашої країни припинить своє існування. Катерина Яковенко, Артур Шагалін, Регіональна служба новин.
Святкували ювілей Красноармійському району 90. На урочистій церемонії місцева влада підбила підсумки розвитку та визначила майбутні перспективи. А мешканці району в цей день отримували подяки та винагороди.
Ювілейне свято відзначили мешканці Красноармійського району. 90 років від дати заснування. За вагомий внесок у розвиток економіки Донеччини красноармійці у цей день отримували привітання від місцевої влади та керівництва регіону.
Выполняя задачи президента Украины, а именно заботясь о нашем подрастающем поколении, заботясь о наших людях преклонного возраста, особенно о ветеранах. Ведь наш народ – это самое большое достояние нашей страны.
И в связи с этим вот я вам хочу пожелать, конечно же, здоровья, успехов, процветания вашему краю. Будьте все счастливы и здоровы. С праздником!
Майже всі свої 90 років Красноармійський район був і залишається важливою аграрною територією. Останнім часом розвивається і харчова промисловість. Проте головне багатство району – це, звісно ж, люди.
Главное богатство Красноармейского района – это прежде всего люди. В Красноармейском районе родился вот такой человек, как дважды Герой Советского Союза Москаленко. Семь героев Советского Союза, 14 героев социалистического труда, композитор Сергей Сергеевич Прокофьев. То есть отсюда вышли такие люди, которые знает весь мир.
Одним з головних досягнень останніх років у Красноармійському районі вважається те, що фактично повністю зникла заборгованість по зарплатні. Але проблем також чимало. Болючим місцем залишається житлово-комунальне господарство та стан доріг.
Мы понимаем, что надо строить дороги, их нужно ремонтировать. Мы понимаем, что надо ввести в район газ, потому что район, так сложилось, он не имеет развитой сети газификации. Мы понимаем, что надо заканчивать проблемы с водой. Они еще немножко остаются, но за этот период мы уже очень много сделали, обеспечили практически ну, большинство наших сел нормальной ГОСТовской водой. Вот. Вот эти вот проблемы, те, которые мы должны сделать. Они сделают жизнь наших жителей комфортной, они сделают район, скажем так, пригодным для развития молодых семей.
На самому ж святі, присвяченому 90-річчю району, нагородили його мешканців. Серед тих, хто отримав подяки та грамоти, люди, які своєю працею допомагали піднімати рівень життя у районі. Декого навіть відзначили по-особливому званням почесного громадянина. Серед них Клавдія Овчаренко. Більше 40 років вона допомагала розвивати та покращувати освіту у Красноармійському районі. Каже, що протягом останніх років жити тут дійсно стало краще.
Я благодарна людям района, которые меня учили, я у них училась, и уровень заработной платы повысился, и нивы наши квитучие полнятся хлебом, подсолнечником, фермы приумножают молоко, мясо. Это то, что необходимо для жизни, как тружеников района, это их зарплата, и для горожан это питание для них.
Ювілейне свято прикрасила виставка мистецьких творінь, а також виступи багатьох творчих співочих колективів. Справжньою родзинкою шоу-програми стало виконання сучасного хіта народним хором. Данило Ширшиков, В'ячеслав Вендичанський, Регіональна служба новин.
Донецький «Шахтар» виграв у Луганської «Зорі», поповнивши скарбничку очок у внутрішньому чемпіонаті України ще трьома. Другий домашній матч поспіль забиває новачок команди Факундо Ферейра. Цього разу на рахунку легіонера два м'ячі. Також відзначились Степаненко та містер 25 мільйонів Бернард.
Як не Байер, то битимемо Зорю, схоже, подумали футболісти Шахтаря і обіграли на своєму полі луганську команду з байерівським рахунком 4-0. Його відкрив Степаненко, подвоїв перевагу Бернард і дублем відзначився Феррейра.
Перемога, яка була нам необхідна, особливо після гри в Леверкузені. Рахунок відповідає тому, що відбувалося на полі. Знали, що проти нас вийде дуже організована і потужна команда, але в той же час підкреслювали, що таке буде до першого забитого гола. Сподобалося ставлення футболістів до справи, багато моментів створили, особливо в першому таймі. Реалізували ситуації, які створили.
Містер зазначив, що Феррейра росте, але поки зарано говорити про місце у стартовому складі, хоча не виключено, що на гру з Байером він таки вийде. Поки що ж аргентинець зіпсував настрій луганській Зорі.
Класс, мастерство команды «Шахтера» намного выше, чем наш. И вы знаете, такое ощущение, что по нам сегодня катком проехали, поэтому комментировать особо нечего. Я думаю, игра была решена за 5 минут, когда мы умудрились за 5 минут пропустить три мяча.
Перемога дозволила піднятись гірникам на другу сходинку чемпіонату, хоча у лідера Металіста та переслідувача помаранчево-чорних Дніпра є гра у запасі. Олексій Куделя, Сергій Поголєєв, Регіональна служба новин.